Знову у центрі столиці лунають вибухи. Цього разу просто серед наметів майданівців вибухнуло дві бойові гранати. Принаймні так стверджують представники Майдану. Вони говорять, що вночі на їхній патруль напали невідомі.
Коли патруль підтягнувся і люди вийшли з палаток, в цей момент їх почали закидувати гранатами Р Г Д п'ять.
Майданівці одразу викликали міліцію. Говорять, всі докази того, що вибухнули саме гранати, вони передали міліціонерам.
Знайдені речові докази, запали від гранат, кільця, осколки. Це все їм передано особисто для слідства.
На щастя, ніхто не загинув, але вибухом серйозно зачепило одну людину.
Є потерпілий чоловік сорокап'ятирічний з численними осколочними пораненнями тіла. Зараз правоохоронці встановлюють всі обставини скоєного злочину.
Проте вибух гранати – це лише одна версія. Окрім неї, правоохоронці розглядають варіант використання невідомими саморобного вибухового пристрою або невдало запущеного феєрверку.